Я, Ольга БЕЖЕВЕЦЬ, вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на п'ятницю двадцять друге лютого. І кілька слів від астрологів про наступивший рік змії. Ті, хто вже в шлюбі, будуть щасливими, якщо вміють йти на компроміси. А чого нам чекати від погоди над Закарпатті двадцять другого лютого, ми зараз і дізнаємось.
На Закарпатті передбачається хмарна погода, вночі місцями невеликий сніг, вдень часом сніг, місцями мокрий сніг, налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі три вісім морозу, вдень три тепла, два морозу. В горах хмарна погода, вночі місцями невеликий сніг, вдень часом сніг. В горах місцями вночі вісім-десять морозу, вдень три-сім градусів морозу.
двадцять другого лютого – День Янголів Геннадія та Дмитра. Вітаємо вас з іменинами. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода за вікном в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарно, вночі без істотних опадів, вдень сніг та мокрий сніг, ожеледиця. Вітер східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять морозу, вдень один-три тепла.
двадцять друге лютого – Міжнародний день підтримки жертв злочинів. А зараз дізнаємося, яка погода буде в гірських районах цього лютневого дня.
У Великому Березному хмарна погода, сніг, вночі мінус п'ять, мінус три, вдень від трьох морозу до нуля. Хмарно сніжитиме у Перечині, вночі чотири-два морозу, вдень нуль плюс три. У Міжгір'ї хмарно і так само падатиме сніг, вночі мінус шість, мінус чотири, вдень мінус один, мінус три. Протягом дня йтиме сніг і у Воловці. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус п'ять, вдень мінус два, плюс один. Сніжитиме у Мукачеві, вночі температура мінус два, мінус один, вдень плюс один, плюс чотири. У Сваляві хмарно, сніг з дощем, вночі мінус три, нуль, вдень нуль, плюс чотири. В Тячеві хмарно, сніг, часом дощ, вночі мінус два, нуль, вдень один, плюс чотири. У Хусті хмарна погода, сніг з дощем. Температура повітря вночі мінус два, нуль, вдень плюс два, плюс п'ять. Подібна погода і в Виноградові, сніг з дощем, вночі мінус один, нуль, вдень плюс два, плюс п'ять. У Берегові хмарно, сніг, вдень з дощем, вночі мінус два, нуль, вдень плюс два, плюс п'ять. В Іршаві хмарна погода, сніг з дощем, вночі мінус два, нуль, вдень плюс два, плюс п'ять. В Рахові йтиме сніг, вночі мінус чотири, мінус два, вдень до трьох градусів тепла.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.